Під час мого дитинства дуже багато виходило фільмів про таємничих ніндзя, і цей жанр став дуже популярним, і завдяки цим жанрам про всіляких ніндзя, про бойових мистецтв вийшли і, окрім фільмів, дуже багато комп'ютерних ігор, відеоігр. Одною з цікавих франшиз, яка виходила спочатку на 8-бітній консолі, була франшиза про ніндзю Гайдена, Ніндзя Гайден або Ніндзя Ryuken Den, японська, ну або американо-європейська версія. Мені в дитинстві спочатку достався картридж з грою Ninja Ryuken Den 3, і ця гра стала одною із самих улюблених ігор, як для мене, для консолі Dendy. І так вийшло, що мені попався картридж, де можна було відновлювати життя, натиснувши кнопку старт і вгору прямо під час гри. Тому цю гру я все-таки пройшов, незважаючи на її складність. Потім навчився її проходити, не використовуючи цей чіт, і дійсно гра виявилась дуже цікавою. Тут у нас в сюжеті головний герой саме ніндзя, якого звуть Рю Хаябуса, і в третій частині, у відмінності від інших частин, дії проходять уже у такому футуристичному світі, де прилетіли інопланетяни, і одна з злих корпорацій з ними почала співпрацювати, і вони почали робити якихось, ну, генерувати із людей різних монстрів, ну, коротше, покращувати людей, робити біологічну зброю. І дівчина Рю Хаябуса, і також вона агент, вона потрапляє у пастку до тих злочинців, і начебто на початку гри вона гине, але насправді по ходу гри ми розуміємо, що вона просто попадає в полон, і наш головний герой її все-таки врятує. Приємно те, що в цьому екшн-платформері, окрім дуже цікавого і динамічного геймплею, хоча і інколи складного, хоча якщо взяти, третя частина, мабуть, найлегша із всіх трьох частин пригод цього ніндзі. Так ось, окрім цікавого геймплею між рівнями, ми можемо бачити вставки дуже цікавих анімірованих роликів, ну, таких в вигляді картинок, навіть невеличких анімацій, де або бос перетворюється в якогось монстра, або наш головний герой щось робить, і це все поки розказує нам сюжет, іде текстом. У мене, як я вже й сказав, була японська версія, тому текст був японська, але по картинках я міг зрозуміти приблизно, що в цій грі, ну, виходить і про що плюс-мінус приблизно цей сюжет. Таке відчуття, погравши в цю гру, що ви подивилися якесь екшен аніме, і після цієї гри, якщо чесно, насправді дуже гарне враження, особливо коли вам вдасться її пройти, тому що вона не супер легка. Ну, на цьому все. Всім пока.